Доброго ранку! У суботу, 22 квітня, відзначається Всесвітній день Землі.
Всесвітній день Землі. Щорічно, 22 квітня, люди по всій планеті відзначають День Землі. Це свято стало загальнолюдським символічним святом кохання та турботи про наш спільний будинок і відзначається у всьому світі з метою продемонструвати підтримку захисту навколишнього середовища. Захід вперше було організовано мережею День Землі. Цього дня у різних куточках земної кулі небайдужі до екологічних проблем люди проводять заходи, націлені на те, щоб у світі побільшало чистоти та відповідальності.
У сьогоднішньому занятті з малювання я хочу з вами намалювати нашу планету.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас Люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ось така чудова планета вийшла у мене. Я сподіваюсь, у вас також все вийде. Буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!